На початку навчального року переважна більшість шкіл України долучилася до акції перше вересня без квітів. Замість традиційних букетів волонтери закликали пожертвувати коштами для військових, що воюють у зоні АТО. Уманські школярі також не залишилися осторонь. Зокрема, учні Уманської міської гімназії з палким патріотичним піднесенням провели власну акцію. Детальніше дивіться далі. До Уманської міської гімназії номер два цього року учні прийшли без букетів для своїх вчителів. Вони вирішили підтримати всеукраїнську акцію «Ліки замість квітів», умовами якої передбачено, що гроші, які планували витратити на квіти, передадуть бійцям, постраждалим у зоні АТО. Варто відзначити, це далеко не єдина уманська школа, яка підтримала акцію. Вчителі розуміють, квіти зав'януть, а гроші пораненим бійцям дуже потрібні. Переконані, що зміцнення української армії допоможе зробити Україну єдиною, тому для цього варто використовувати всі можливості. Уманська міська гімназія на лінійці вшанувала пам'ять Героїв Небесної Сотні та пам'ять тих, хто віддав своє життя на Сході за незалежність та соборність держави. В очах учнів був смуток, а в руках майже кожен тримав українську символіку. До школи завітав і виконуючий обов'язки Уманського міського голови Олександр Цибрій. Побажав учням і вчителям всього найкращого в новому навчальному році.
Міська громада чекає від юних уманчан глибоких знань і добрих корисних справ, які в майбутньому примножать велич і славу нашої держави та рідного міста. Дорогі школярі, завжди пам'ятайте, що саме сьогодні закладаються цеглини вашого всього життя. Тож докладіть найбільших зусиль, проявіть наполегливість для сумлінного навчання, не будьте байдужими до своєї власної долі, цінуйте любов, піклування старших і знайте, що саме вам найближчим часом доведеться творити історію.
По завершенню лінійки учні гімназії гуртом розгорнули величезний державний стяг і з вигуками «Слава Україні» та «Героям слава» пронесли його вулицями міста.